Слухай, друже, е, я завжди, коли купляю машину, стараюся уявити, кому я буду її продавати. І, власне, я не знаю, кому я продаватиму цей двісті одинадцятий три і два дизельний. Чому ж так? Тому що її може купити чоловік в сорок п'ять, який не реалізував цю мрію двохтисячних, який зараз прагне самореалізуватися. Її може купити вісімнадцятирічний пацан, який на темах піднявся і вже зараз хоче доказати комусь щось. Народ, зустрічайте, дві тисячі восьмий рік, рестайлінг, останній рік двісті одинадцятого Мерседеса. І насправді ця машина наспра-, цілковито легендарна. Народ, е, Єшка має бути на круглих фарах. Я вас запевняю. Давайте пройдемося коло з вами, подивимося на вигляд, стан автомобіля. До речі, бачите, отам стоїть Renault Megane, вбивця Єшок насправді. Е, теж продається, розкажу вам про нього дещо далі. Друзі, чорний на чорному, на чорних дисках. Диски обов'язково підкапуємо, ще доводимо її поступово до такого ідеального ідеалу. Друзі, зразу хочу сказати вам, не колекція, не колекція. Хочете колекцію, берете, скільки там, здається, дев'яносто тисяч доларів, йдете в салон, купляєте новий. Або берете двадцятку, купляєте такий з пробігом сто і користуєтесь. Друзі, тут пробіг триста сім тисяч. Оригінальний пробіг я не знаю. Авто досконале і мені на тому, власне, достатньо. Друзі, зараз звук пропаде, тому що слід літака. Подивіться, будь ласка, за цей час по колу на наше авто. Друзі, подвоєний вихлоп, задня оптика на леді, гарна резина, гума. Про диски я сказав. Ходіть, будь ласка, в салон, дивіться, наскільки красиво та оригінально він виглядає. Чорний на чорному, друзі. Одразу кажу, це правильний Мерседес, такий, як він повинен бути. І однозначно на тому задньому дивані, якби він був, е, в тряпочці, було би дуже багато білих плям. Чому? Бо я думаю, що не одна німецька дитина, пізніше чеська, а пізніше українська, була розпочата на ось цьому задньому дивані. Чому? Бо це машина, котра дозволяє чоловікові реалізуватися. Народ, найбільш чоловічна машина. Наголошую, три і нуль дизель, дві тисячі восьмий рік, рестайлінг на багатій багатющій комплектації, кермо навіть з переключанням під, підрульових пелюстків. Е, власне, про ціну одинадцять тисяч триста п'ятдесят доларів і готові з вами поторгуватися. Якщо вам цікаво, друзі, це єшка в продажі. Е, покажу вам її ще раз спереду, щоб ви оцінили, наскільки це авто красиве, збережене та акуратне, друзі. Е, шукайте її на Авторія, знімаємо цей відеоогляд на Авторія. Можливо, можливо, серед вас є її покупець.